Мам!
Здоров, Джо.
Привіт, Коуле.
Міс, ви палаєте.
Як оригінально, що скажіть, що між нами спалахнула іскра.
Та ні, у вас горить блокнот.
Здуріти. О, господи.
Алкоголь і вогонь ще та парочка. Кол Девіс.
Келлі Джонс.
Підтримка місії на місяць з боку населення просто нульова.
Тут щодня щось ламається.
Нам каюк. Укотре.
Або ж вибухає.
Космічна програма – це повний балаган.
НАСА потрібен профі з маркетингу, а кращої, ніж ви, немає.
Перепрошую, що ви тут робите?
Я вас вистежила, бо відчула зв'язок душ.
Що?
Та жартую. Я тут працюю, рекламую місяць.
Знаєте, пісеньками і віршиками НАСА не розкрутиш.
Завдяки мені ці хлопці переплюнуть бітлів.
Хто це?
Для мене це особисте.
У нього моє ім'я.
Ви сказали, що не даєте інтерв'ю, тож я дублерів найняла.
Я на кастинг. І хто це?
Це ви, колоритний персонаж.
60 місій у Кореї? У мене 52 місії в Кореї. У мене 52 місії в Кореї. Ну як? Що?
Увесь світ спостерігатиме. Не можна, щоб нас обігнали совєти. Потрібно зняти запасний варіант висадки на місяць.
Тобто постановку? Про це не повинна знати жодна людина.
Я на таке не піду.
Тоді вас уб'ють.
Який у мене бюджет?
О, Боже. Про місяць я знаю куди більше, аніж про вас. Чекаю команди для запуску. Якщо ви підробите місію, тоді все, чим ми жертвували, піде коту під хвіст.
Та ви досі на плаву лише завдяки мені.
4, 3, 2,
1. І...
Армстронг якась плаксива розмазня, потрібно перезняти.
Краще б ми взяли Кубрика.
Пора уже тобі й розказати про одне левеня із тебе завбільшки.
Це що виходить? Про нас там ні гугу?
Розкажи якусь історію, де є про всіх нас.
Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися братами.
Здоров! Тебе як звати?
Муфаса.
Я сказала тобі почекати.
Але ж ми не можемо його тут кинути.
Є закон, Тако. Король ніколи не прийме знайду.
Я не знайда. Я просто загубився.
З чужими спілкуватися ми не бажаємо. Така майбутній король. Родовід слід берегти.
Тату, але ж я його врятував. Сказати секрет, Муфасо? Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата.
Іноді я чую запах, неначе подих вітру, який пахне домом, а тоді щезає.
Де ви з Такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя.
А коло розірвалось, і буде один король Лев.
Муфасо, тікай!
Треба битися разом! Та це ж вірна смерть!
Нагадаю, що я не підписувався на таке.
Я тут, щоб тебе захистити, брате. Муфасо! Дурна була ідея! Ура! Я нас урятував! Урятував, кажеш?
Це ж якесь божевілля, так?
Так, твоя мама із твоїм босом, якого ти ненавидиш. Це таки дивно.
Мам!
Заро! Заро, якщо чуєш мене, за який фільм мені дали молодіжну премію?
Доню? Гаразд.
Вона в нормі.
Я втратила голову, але ж маю право.
Я чекав на тебе все життя.
Це репліка з фільму?
Так.
Щохвилини стає дедалі гірше. Та я була його асистенткою 2 роки і добре його знаю. А він самозакоханий та егоїстичний.
Ти поклала мою шатуш із брудними кросівками в поліетилен? Речі з нею унікальні, їх у мене лише дві!
Він її скривдить. І мені доведеться його вбити.
Мені страшно.
Це нормально. Запитай себе, ким я була, поки не стала всім для всіх.
І все це, щоб просто поговорити.
А ти завжди так вдягаєшся, щоб поговорити? Це все через тебе. Чому я так ніяковію? Мабуть, я хочу тебе вразити, але знаю, що не вражаю.
Історія з моєю мамою і ці ваші фіглі-міглі сісі-пісі забудьте!
Бувай, Крісе.
Бувай. До зустрічі.
Та господи, ви не Джек і Роуз! Вийди з авто!
Бути твоєю мамою найкраще, що є в цьому світі. Але я знову відчуваю те, чого вже ніколи не сподівалася відчути. Після твого батька.
Що? Ні! Як ти могла це сказати?
Я не хочу, щоб вона страждала. Вона ж моя мама.
Твоя мама. Але вона ще й жінка. Це її життя. Яка з мене користь, якщо я не переконаю рідну онуку дозволити такому красеню приїхати до нас на Різдво?
Ти завела ще більше, ніж я.
Так.
Вілсон. Дякую, що приїхали.
Дякую за запрошення, сер. Я мушу визнати, що до нового вас звикаю й досі.
Сказали чао вуса або чао вибори. Слухайте, Вілсон, ми з вами не завжди ладнали в минулому. Але я хочу перегорнути сторінку і зробити Капітана Америку офіційною військовою посадою.
А якщо ми не дійдемо згоди стосовно політичної стратегії, тоді що буде?
Працюйте зі мною, Сем. І ми поведемо світу світле майбутнє.
Ісая! Сер, ваше найближче оточення під підозрою. Ви чи не здатні це побачити? Чи не хочете? А що як це пастка?
Баланс сил змінюється. Ти просто пішак.
Хай ти і Капітан Америка, та ти не Стів Роджерс.
Це точно. Я не він.
Пригоди Падінгтона в Перу.
Дякую, що скористались фото мій.
І вам дякую. Так мило.
Будь ласка, зніміть ваш головний убір. Ваше обличчя має бути у колі.
У колі. Так.
Фотографую за 3, 2, 1.
Ні, чекай! Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості! Брауни їдуть до Перу!
Приготувалися? Ось і вони!
О, який чарівний човен.
Ола!
Міцний, хороший, та що то скажеш? Усім човнам човен. Воля!
Тітко Люсі!
Падінгтон!
Ми приїхали! Тітко Люсі!
Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона.
Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її.
Але ж амазонські ліси без краї.
Ми маємо спробувати.
А я вірю, що ви зумієте вижити.
Це буде класно! Я покажу вам свій край.
Ну, ми ж хотіли незабутню відпустку.
Мені здається, чи нас починає трусити.
Я взяв керування на себе! А!
Вітаю у Перу.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.